Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні в нас подкаст і дуже цікава тема, як турецький автор Орхан Памук пов'язаний з Україною. У Нобелівського лауреата Памука я читала дві книги – романи «Рудоволоса жінка» і «Чорна книга». сьомого червня Памуку буде сімдесят один рік. Отже, наприкінці квітня дві тисячі четвертого року Памук завітав до Києва. Запросив Орхана в Україну письменник Андрій Курков. З його ініціативи були організовані зустрічі з Памуком у Київському національному університеті імені Шевченка та спілці письменників. У «Дзеркалі тижня» за дві тисячі четвертий рік опублікована бесіда з Памуком. Питання задавали Катерина Ботанова та Андрій Бондар в одній із київських кав'ярень. В інтерв'ю вони не обговорювали Україну, більше питань було стосовно до творчості самого Памука та штрихів до його портрету. дванадцятого вересня дві тисячі сьомого в УНІАН вийшло інтерв'ю перекладача книг Памука українською Олеся Кульчинського. Журналіст питається: «Олесю, ви зустрічалися з Орханом Памуком?» Олесь відповідає: «Так, коли він приїжджав у Київ на запрошення Андрія Куркова в травні дві тисячі четвертого. Зустріч була в спілці письменників. Я ще був досить здивований, що на неї прийшло зовсім мало людей. Мабуть, це насамперед свідчило про те, що Памук справді був не дуже відомий в Україні. Цікаво було, що він зайшов у зал і скромно сів віддалік, ніби сам прийшов на цю зустріч, як звичайнісінький читач, а не відомий письменник. Далі журналіст питає: він багато знає про Україну, Київ? Олесь відповідає: на жаль, ні. Здебільшого набір стереотипів про козаків, Роксолану, пострадянську країну. На зустрічі в спілці письменників його запитували, чи не нагадує йому чимось географія Києва Стамбульську, описану в романах «Чорна книга» і «Мене називають Червоний», чи не хоче він написати щонебудь про Україну або україно-турецькі відно... стосунки, так? А Памук відповів, що столиці насамперед різко відрізняються архітектурно, Стамбул більш старовинний, тоді як Київ здається сучаснішим містом. Журналіст питається у Олеся, а українські події його не цікавлять? У нас таке захопливе життя, в тому числі й політичне. Олесь відповідає, Памук у своїх романах талановито поєднує суто мистецьку і політичну складові. Побут сучасного турка дуже часто наскрізь пронизаний великою політикою, на жаль, від цього нікуди не подінешся.
Зате для створення драматургічної напруги і необхідних для твору конфліктів ґрунт надзвичайно сприятливий. У нас політика теж все частіше втручається в життя маленького українця, тому незаангажований погляд митця памукового рівня був би дуже доречний. Однак Орхан сказав, що пише винятково про Туреччину, так що чекатимемо своїх авторів. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого сайт Читомо опублікував новину про те, що представники PEN International, серед них і Памук, підписали спільну заяву, де вимагали припинити жорстокість, спричинену російським вторгненням в Україну, і засуджують війну. Текст заяви, цитую. «Путінська війна – замах на свободу й демократію не лише України, а й усього світу. Ми, письменники всього світу, приголомшені спрямованою проти України жорстокістю російських збройних сил і закликаємо негайно припинити цю бійню. Ми єдині в засудженні безглуздої війни, розв'язаної через відмову президента Путіна визнати право народу України на власне бачення майбутнього та історію без втручання Москви. Ми одностайно підтримуємо письменників, журналістів, митців і весь український народ, для якого зараз настали найтемніші часи. Ми підтримуємо вас і відчуваємо ваш біль. Всі люди мають право на мир, на вільне самовираження, на мирні збори. Путін замахнувся на свободу й демократію не лише в Україні, ні, в усьому світі. Всі ми разом закликаємо встановити мир і припинити пропаганду, яка підживлює цю жорстокість. Вільна та безпечна Європа неможлива без вільної та безпечної України. Мир має взяти вгору. Кінець тексту. другого березня дві тисячі двадцять другого на сайті Читомо опублікували новину про те, що сто шістдесят три нобелівські лауреати висловили свою підтримку українському народу перед лицем російської агресії. Про це йдеться у відкритому листі. Серед ста шістдесяти трьох нобелівських лауреатів є й Памук. Цитата. Подібно до того, як нацистська Німеччина напала на Польщу у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, використовуючи подібні трюки та фальшиві провокації, та на Радянський Союз у тисяча дев'ятсот сорок першому, уряд Російської Федерації під проводом президента Путіна розпочав необґрунтовану військову агресію, ніщо інше, як війну проти сусідньої держави України. Кінець цитати, йдеться у заяві. Вони запевняють, що ретельно добираємо слова, оскільки не вірять, що, цитую, російський народ грає свою роль у цій агресії, кінець цитати. За їхніми словами, усі вони засуджують військові дії та заперечення президентом Путіним самої легітимності існування України. На їхню думку, російське вторгнення грубо порушує статут ООН, який каже, що, цитую, всі члени мають утримуватися у своїх міжнародних стосунках від загроз чи застосування сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави, кінець цитати.
Воно ігнорує Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який зобов'язав Росію та інші країни поважати суверенітет, незалежність та чинні кордони України. Російські безпекові хвилювання можна було б задовольнити в рамках Статуту ООН, Гельсінського акту тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року та Паризької хартії тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цитата. «Розв'язання війни, як зробили президент Путін та його поплічники, це непевний, кривавий та непродуктивний шлях до майбутнього. Російське вторгнення заплямувало міжнародну репутацію Російської держави на десятиліття вперед. Воно стане перешкодою для її економічного розвитку та джерелом труднощів для її а, населення. Накладені санкції обмежать свободу пересування талановитих та працьовитих росіян по всьому світу. Кінець цитати, йдеться у заяві. Лауреати підкреслюють, що сотні українських вояків, російських вояків та українських мирних громадян, включно з дітьми, уже загинули. Цитата. Це так сумно і так не потрібно. Ми об'єднались навколо цього звернення, щоб закликати російський уряд припинити вторгнення до України та вивести свої війська з України. Ми поважаємо спокій та силу українців, ми з вами, наші серця линуть до родин та друзів усіх українців та росіян, хто вже загинув чи поранений, написали вони у цій заяві. Далі, одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Памук дав інтерв'ю для Spiegel Deutschland. Цитую найцікавіші питання, які стосуються України. Журналіст питає: ваше бачення універсалізму розвалилося з війною в Україні? Памук відповідає: я щойно написав «Чумні ночі», книгу про чуму, і перед тим, як ми зустрілися на інтерв'ю, я запитав себе, яке відношення тема моєї книги має до поточних подій. Відповідь: обидва є середньовічними явищами. Чума – середньовіччя, а Путін – середньовічний. Це підводить мене до нарисів Умберто Еко про повернення середньовіччя. Ми повинні прочитати їх, щоб зрозуміти такі поняття, як домени або сфери впливу. Путін вважає, що його домен порушується НАТО. Я розумію, так, частково. Чи схвалюю я? Звичайно, ні. Журналіст. Ви кажете, що середньовіччя повертається, іншим більше нагадує двадцяте століття, яке характеризувалося конфліктами між великими державами. Памук відповідає. Так, в останні кілька днів мені часто доводилося думати про Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Великобританія поступилася значною частиною Чехословаччини гітлерівській Німеччині в надії забезпечити мир таким чином. Насправді, Обама зробив точно таку ж помилку, подивившись в інший бік у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Путін захопив Крим. Журналіст.
Які уроки дає двадцяте століття для сьогодення? Памук відповідає: я думаю, що йдеться про розуміння того, що мотивує інших, будь то Путін чи Ердоган, а потім ще захищати власні цінності, такі цінності, як свобода, вираження поглядів, демократія, права людини. Журналіст питає: після розпаду Радянського Союзу спостерігачі бачили, що наближається кінець історії. Ліберальні демократії, здавалося, були на підйомі. Чи змінилася ця тенденція зараз? Памук відповідає: середньовіччя почалося, коли впала Римська імперія, і розвалилася вона не від нападу зовні, а від проблем всередині. Напевно, саме це багато хто має на увазі, коли говорить про кінець демократичної епохи. Ця стурбованість уже висловлювалась, коли Трамп прийшов до влади в США у дві тисячі шістнадцятому році, але я не дуже впевнений у цьому. Розумієте, Радянський Союз розпався, і більшість держав і націй добровільно приєднались до демократичного західного порядку. По правді кажучи, це також причина, чому Путін зараз атакує Україну. Він програє. Журналіст питає: у своїй збірці есеїв дві тисячі п'ятого року «Вид з мого вікна» The View from my Window ви заявили, що громадяни глобальної півночі не можуть зрозуміти гнів людей у менш привілейованих частинах світу. Памук відповідає: а в снігу Snow я дозволяю своєму головному герою сказати: ми бідні, але не дурні. Майже завжди є вагомі причини для так званої націоналістичної образи, яку відчувають багато людей. Не всім вигідний західний ліберальний порядок, але це не виправдовує скидання бомб на інші країни та міста. Я переконаний, що зрештою війну Путіна майже ніхто не вітає. Навіть Віктор Орбан не зміг стати на бік Заходу досить швидко, знаючи, що після України наступною країною, яку поглине Путін, стане Угорщина. Журналіст питає: Туреччина є членом НАТО, але вона також підтримує тісні зв'язки з Росією. Яка позиція вашої країни в новому конфлікті між Сходом і Заходом? Памук відповідає: явно на боці Заходу, незважаючи на антизахідний популізм уряду. Для Ердогана війна в Україні є гарною можливістю довести НАТО і Заходу, що він є хорошим послідовником НАТО, хоча він не говорить про це достатньо голосно в турецьких газетах, тому що може втратити частину своїх основних ісламістських антизахідних виборців. восьмого липня дві тисячі двадцять другого року під час дискусії про російсько-українську війну з письменницею Софією Андрухович у межах проєкту українського ПЕН «Діалоги про війну» Памук повідомив, що збирається додати українську літературу до своїх курсів історії світової літератури у Колумбійському університеті Нью-Йорка. У розмові також взяла участь культурологиня, наукова редакторка, кураторка у сфері культури й освіти Ольга Муха.
Вона запропонувала додати тигроловів Івана Багряного до курсу Памука в Колумбійському університеті, де той щоосені веде курси з письменницької майстерності та історії світової літератури. Цитата. «Я думаю, що найбільша битва, яку ми зараз ведемо в інтелектуальному полі, це за власну суб'єктність – політичну, економічну, історичну і культурну. Ми – чорний лебідь світу, від якого ніхто нічого не сподівався. Цим ми зачудовуємо, цим вражаємо, цим дратуємо і викликаємо побоювання. Нас не знають. Саме звідси беруться усі ці здивування фактами нашої історії, очевидними для нас, там неймовірними для зовнішнього спостерігача. Ми все ще сприймаємося через тло великої російської культури, від якої щось несподівано відбрунькувалось, як не прикро це стверджувати. Я можу підтвердити це тенденційне мислення як серед звичайних європейців чи азійців, так і серед високочолих інтелектуалів, академіків чи письменників, розповіла Ольга Муха в ексклюзивному коментарі для сайту Читомо. Цитата. «Щодо скасування російської культури, я маю дуже чітку позицію про fair representation, яка цілковито обеззброює більшість західних інтелектуалів. Я завжди запитую, чого вони навчилися у межах Slavic Studies про польську, чеську, словенську, сербську культури чи літератури. І запитую, чи вони вважають, що баланс справедливо дотриманий. Це змушує їх думати з іншої перспективи, зазначила вона та додала, що під час розмови із Памуком сталася подібна ситуація, оскільки автор зазначив, що, цитую, «можливо, додасть українську літературу до свого університетського курсу», кінець цитати, чи з'являться тигролови у програмі Колумбійського університету стовідсотково невідомо. Цитата, «Побачимо, це наша щоденна робота. Вихоплювати готові козирі із рукава і адвокатувати щодо нічого про Україну без українців. Це буде важкий і тривалий шлях із купою здобутків і втрат. Далеко не все вдаватиметься, але наша відповідальність моменту, яку неможливо втратити, підсумувала Муха. Що ж до російської класичної літератури, Памук не забиратиме її з програми, він продовжить викладати Федора Достоєвського та Льва Толстого, оскільки ті, за його словами, цитую, не відповідальні за цю російсько-українську війну, хоч Толстой критикував російську владу за російсько-турецьку війну тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років, а Достоєвський її підтримував, вони обидва чудові письменники, кінець цитати. Глядачка розмови, яка запитала про ставлення Памука до російської культури, пропонувала змінити оптику щодо неї від захоплення м- Величчю до пошуку причин колоніалізму Росії в минулому та теперішньому, зокрема, і російсько-української війни. Софія Андрухович погодилася з цією позицією, вона наголосила, що зараз гарна нагода переглянути сприйняття російської культури. Ось ще декілька ключових моментів розмови Памука з Софією Андрухович. Памук. Вітаю! Дуже радий нагоді спілкуватися з вами. Я зараз у своєму стамбульському літньому будинку, неподалік від міста. Софія, скажіть, будь ласка, де перебуваєте ви? Де ви були, що робили, коли почалась війна? Софія. Вітаю, Орхане, вітаю наших глядачів і дякую за запрошення. Коли війна почалася, я була в Києві, де живу вже сімнадцять років. Я родом з Івано-Франківська, це невелике місто на заході України, і через тиждень після початку війни ми з сім'єю втекли сюди. Усе почалося, коли я прокинулася о п'ятій ранку, а я ніколи так рано не прокидаюся, і було таке жахливе відчуття, я навіть не знаю, як пояснити. Я лежала в ліжку і прислухалась до тиші, а тоді почула вибух і здригнулася. Орхан. Лягаючи спати напередодні, ви припускали, що щось таке може статися? Софія. Так, нас попереджали британські і американські уряди, ми знали, що російські війська стоять біля наших кордонів. У певному сенсі ми були готові, але до такого не можна бути насправді готовими. Я розбудила чоловіка, сказала йому, що війна почалася, а тоді раптом подумала, чи наша донька піде сьогодні до школи. Мабуть, так моя свідомість намагалася повернути відчуття нормальності, і тільки потім я зрозуміла, що більше нічого не буде так, як ми звикли. Орхан. Ви негайно розбудили доньку? Софія. Так, я почала збирати речі, бо ми сподівалися виїхати одразу, тому коли донька прокинулася, я спробувала все їй пояснити так, щоб вона не злякалася. Їй чотирнадцять, вона була вже в курсі новин. Орхан. А вибухи лунали далі? Софія. Так, лунали десь раз на двадцять хвилин, хоч, можливо, я не дуже точно все запам'ятала. Гули сирени, нам сказали, що треба сховатися в укритті, бо залишатись далі у квартирі було небезпечно. Одне з укриттів було розташоване в київському метро. А ви, здається, бували в Києві і могли його бачити. Орхан. Так, бував. А станція далеко від вашого дому? Софія. Приблизно за п'ять хвилин ходу. То було так ірреально, гігантський підземний простір і сотні людей, вони всі сиділи щільно з котами й собаками, тварини були перелякані, але я поглянула на людей і здивувалася, які вони спокійні. Вони принесли з собою валізи, сумки, навіть стільці, але всі були дуже зібрані. Орхан. Як ви тоді гадали, скільки триватиме війна? Софія. Я мала дещо наївні уявлення, мені в голові не вкладалось, що сьогодні, в наші часи, щось таке насправді може статися. І коли все почалося, я сподівалася, що світова спільнота цього не допустить, що інші країни втрутяться, якось вплинуть на цю ситуацію. Я сподівалася, що це звірство припиниться, тепер уже ясно, яка я була наївна.
Орхан. А що сказав ваш чоловік, якби ви писали про ті події роман, як у ньому звучала б ваша розмова? Софія. Я запитувала чоловіка, що він про все це думає. Ми розмовляли про українську армію, про добровольців, які взяли в руки зброю, щоб захищати нашу країну. Ще ми обговорювали, як нам діяти, щоб вижити. У перші дні переважно йшлося тільки про виживання. Орхан. Як довго ви тоді просиділи в метро? Софія. Близько шести годин. То був дуже виснажливий і депресивний досвід. Ми побачили літніх і хворих людей, заплаканих дітлахів і вирішили повернутися додому. Орхан. Даруйте таке питання, але чи були того дня в метро туалети і їжа? Софія. Один туалет на всю ту юрбу. Не дуже зручно, їжу кожна сім'я принесла з собою, та від самого початку люди дуже очевидно прагнули підтримувати одне одного, якось полегшувати ці умови, ділилися з ближніми їжею, ліками, і це відчувалося як порятунок життя. Цей потяг до підтримки і допомоги виник тоді й триває дотепер. Орхан. Неймовірна солідарність, але ж були й інші люди, егоїстичні, перейняті лише собою, вибачте, що питаю. Софія. Були, напевно, але я таких не бачила, мені траплялися тільки вияви доброти. Орхан. Що нового ви дізналися про людей під час цих подій? Софія. Я зрозуміла, що люди добріші, ніж я про них думала, та водночас довкола діється стільки жахливого, росіяни ґвалтують, убивають українців, руйнують наші міста. А вже ж українці радикалізуються, неможливо бути добрими, коли ти бачиш таке. Ми стали жорсткішими, почали сприймати все в чорно-білих тонах. Це такий механізм виживання. Коли постають питання життя і смерті, коли вам загрожує небезпека, ви більше не можете розрізняти відтінки. Орхан. Ви розповідаєте дуже цікаві речі. Чи ведете ви щоденник? Софія. Раз на два-три тижні я пишу есеї. Це і є мій щоденник. Я помітила, що кожен такий есей є свого роду хронікою моїх особистих переживань. Орхан. Чи шкодували ви протягом цього часу, включно з моментом перед початком війни, що не встигли зробити чогось? Софія. За самим часом перед війною, напевно, не шкодувала. Трохи картаюся, що замало робила тоді, та водночас і це теж наслідок радикалізації, про яку я казала, коли вимагаєш від себе завжди бути найкращою, бути як люди, про яких читаєш у новинах і яких бачиш довкола себе, коли відчуваєш, що недостатньо просто бути такою, якою ти і є. Це принизливо, доводиться щодня собі нагадувати, що ти здатна робити не більше, чим можеш. Орхан. Розумію, що злить вас, крім агресивної російської армії?
Софія. Мабуть, українська влада, яка погано готувалась до війни, їх же попереджали, що буде напад, вони могли детальніше все продумати і урятувати більше життів. Та зрештою я розумію, що вони теж ніколи не мали подібного досвіду і роблять, що можуть. Тому так, я злюся, але думаю, що могло бути й гірше. Орхан. У вас є рідні чи близькі, які загинули на війні? Софія. На щастя, немає. Багато моїх знайомих утратили дім, покинули країну чи були поранені, але ніхто з моїх друзів і родичів не загинув. Окрім Романа Ратушного, можливо, ви чули про нього. Він був сином моєї подруги, української письменниці Світлани Поваляєвої. Я знала його ще маленьким хлопчиком. Орхан, ви змінилися чи залишились тією самою людиною, яка пройшла крізь новий радикальний досвід? Софія. Навряд чи змінилася. Це радше питання травми. Мені пощастило, я не травмована настільки, щоб це перетворило мене на іншу людину. Я залишилась та сама, тільки з набагато глибшим досвідом і постійним відчуттям смерті поруч зі мною, з моїми близькими, з усіма українцями. Наше життя вже не буде таким, як раніше, ніколи не буде. Орхан. Якої з частин колишнього життя вам найбільше бракує? Софія. Мені бракує колишніх невинних мрій про майбутнє, тепер їх немає. Боляче, що українці так сильно травмовані, я навіть не знаю, як ми собі з цим порадимо, скільки зусиль нам доведеться докласти, щоб подолати травму, і скільки часу це забере. Багато дітей залишились сиротами, інші люди втратили своїх дітей, ще інші свої домівки, є зґвалтовані жінки і діти. Не уявляю, як ми на рівні суспільства з цим упораємось, але доведеться, у нас немає іншого виходу. Орхан. Про що ви зараз найдужче мрієте? Софія. Щоб війна закінчилася. Орхан. Безперечно, а після війни чого вам найбільше хотілося б? Софія. Мабуть, побачити, що моїй країні більше нічого не загрожує, і що ми всі нарешті прийняли свою українську ідентичність, бо це війна проти нашої ідентичності, що триває вже сотні років, вона й раніше нас травмувала, але ми так і не пропрацювали цих травм, і це погано, бо травми не дозволяють нам жити повним життям. Та водночас травма здатна допомогти людині по-новому усвідомити себе, час, у якому вона живе, і значення найдорожчих для неї речей. Орхан. У мене є враження, що росіянам байдуже до цієї війни. Чому так? Софія. Росіяни вважають українців теж росіянами, тільки недорозвиненими, другосортними. Прозвучить іронічно, але ця війна, яку вони розпочали, змусила багатьох українців зрозуміти, що ми з ними не однакові. Ми не хочемо бути разом із ними. Ми, українці, окремий народ. Це страшна неприродна війна. Та е, саме завдяки їй багато хто з нас нарешті змогли осягнути наш шлях на глибинному рівні. Це змінило нашу ідентичність. Я впевнена, що тепер цим людям краще померти, знаючи, хто вони, ніж залишатися з Росією. Орхан.
У вас є сильні негативні почуття до росіян? Софія. Так, є. Я думаю, це природно. Зараз не час намагатися зрозуміти росіян. Важливіше, як на мене, аналізувати те, що відбувається з нами самими в нашому суспільстві. Орхан. Хто, на вашу думку, найбільше винен зі світової м- спільноти? Хто найцинічніший, якщо казати про інтелектуалів, письменників і журналістів? Софія. Я воліла б не називати конкретних імен, але ми ще маємо недостатню підтримку. Війна триває і невідомо, коли вона закінчиться, та водночас я бачу, як об'єднався світ довкола України. Я відчуваю цю велику щиру солідарність. Коли почалась війна, росіяни хотіли повністю знищити нас. Вони керувались такою логікою: якщо українці не бажають бути з Росією, краще їм тоді не існувати взагалі. Але не вийшло не так, як хотілося росіянам. Повномасштабна війна викликала велетенський інтерес до України, і це надзвичайно важливо. Сподіваюсь, що в майбутньому він зростатиме. Кожна хоч трохи впливова людина має цікавитися нами більше, перекладати українських письменників, вивчати нашу історію, щоб краще нас зрозуміти. Тепер ми видимі. Це головне. Орхан. Я шокований тим, що така війна достоту, ніби Друга світова, триває зараз і зовсім поруч, та саме вона продемонструвала мені українськість українців. Українська нація квітне попри війну. На сьогодні це все. А що читали ви у Памука? Пишіть, а я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня.